Ну, я би сказав, що тут є три моменти, два з яких вже більш-менш вирішені, а один залишився. Тобто три моменти – це ЄСВ, ПДВ і податок на прибуток. З ЄСВ проблема у високій ставці. Зараз цю ставку знижено. Ми сподіваємося, що ми і надалі будемо боротися за зниження податків в Україні, і насамперед це має бути саме за рахунок ЄСВ, бо це найбільш обтяжливий податок саме з точки зору його масштабів і з точки зору того, що він створює хибні стимули. Він створює стимул не створювати робочі місця, не сплачувати зарплати. І з точки зору суспільства це абсолютно нісенітниця. По-друге, на сьогоднішній день, точніше на вчорашній день, найбільш корумпованим був, звичайно, ПДВ. Але тут за останній рік відбулися карколомні зсуви. І ми дуже сподіваємося, над цим працювали дуже гарні фахівці, наші колеги, які дуже добре знають практику. Тому ми дуже сподіваємося на те, що ті рішення, які вони заклали щодо відшкодування ПДВ відповідно до прозорого реєстру, щодо заборони зняття податкового кредиту і інші заходи, вони дадуться в знаки, і ПДВ перестане бути такою проблемою. Натомість податок на прибуток останній рік не був проблемою, але це було просто виключення, тому що останній рік він сплачувався за авансовими внесками 2014 року. Тобто не було підстав для перевірки, насправді. Хоча перевірки все одно відбувалися, все одно там була своя корупція, але вона не була настільки важливою. Знов таки, не будемо цього приховувати, багато підприємців просто навчилися домовлятися про цей прибуток, тому він, про цей податок, я перепрошую, на прибуток, тому він не був проблемою, тому що домовлялися. Але цього року Мінфін заклав близько 50 мільярдів доходів від податку на прибуток підприємств. Таких прибутків, з яких чесно, ну, наскільки це можливо, треба було б сплатити такий податок, в Україні немає. Тобто цей податок цього року буде знов-таки здиратися в такий самий спосіб, який він здирався всі попередні роки. Тобто будуть нагинати, будуть вимагати авансові внески, так звані, і все це вам доведеться пригадати. Якщо ми Запровадимо ту систему, про яку я розповідав, то я не обіцяю, що для всіх цей податок стане менш обтяжливим, але підстави для корупції зникнуть. Просто не буде можливості вимагати хабарів, не буде підстав для цього і не буде підстав для прямого контакту навіть, не буде перевірок. Взагалі, ви забудете, що така перевірка з податку на прибуток. І, по-друге, він стане передбачуваним. Тобто ви точно зможете розрахувати, або більш-менш точно, скільки вам доведеться сплатити. І ніхто ні під яким приводом не зможе з вас стягнути більше чи примусити вас сплачувати його авансом. Ні, ми пропонуємо оці податки на нерухомість і землю, які є, як я казав, костурбатами, злити в один, але зробити його набагато більш досконалим, щоб він враховував насправді реалії і був адаптивним, щоб той, хто насправді зіткнувся з тим, що його власність виявилася переоціненою, зміг за допомогою прозорого механізму, прозорого, підкреслюю, не дискреційного, не корупційного, цю ціну привести у відповідність до реалій.